Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх святом святителя, чудотворця, просвітителя, цілителя Святого Миколая. Знаєте, хочеться з поганого зразу почати. Хороші подаруночки сьогодні мали вночі. Знаєте, я в Луцьку добре побачив і добре пройшов. Ото наші собрати привітали нас дуже гарно. Приємно. Знаєте, я тільки до одного, так чисто по-людському до тих наших сусідів, так як? Ну скільки часу ви дивитесь, як катують, нищать, б'ють наших людей. Ви далі так. Знаєте, я такий приклад наведу, простий. Я вас прошу, до людей звертаюся, щоб помогли зібрати там, чи дронів купити, чи генераторів для хлопців треба. То їм треба, бо я їх розумію, щоб хоч хтось, як то кажуть, їм давав допомогу і хоч щось трошки вони себе рятували. Але кажу до декого, слухайте, ну ви йдете туди, купляєте свічки і даєте їм гроші за те, щоб вони купляли кулі, нищити наших Україну. Я хочу рятувати, а ви чомусь хочете нищити. Задумайтесь над тим, бо перед Богом всім стояти прийдеться. І всякі там відмазки не пройдуть. Він все бачить. Але це таке. Я ось того погано хотів почати, щоб воно відійшло. Але в нас сьогодні дуже прекрасне і добре свято. Гарно бачити сьогодні дітей скільки, молоді скільки, людей скільки. Приємно бачити воїнів тут в нашому храмі. Ну і поліцію теж ми приємно бачити. Бо це наші. Ми з ними вже з самого початку, як то кажуть. Знаєте, коли я кажу, я людям довіряю, вони роблять свою роботу належним чином. Хто знає, хто і не знає, але вони її роблять. І ми те, що ми скидаємося по копійці, от я вас просив, на дрон, хоч одного дрона. Зберемо, ну, дорогі забавки. Але так Господь дав, що людина підійшла, почула, що нам це треба, і каже, я куплю теж одну.
Звернувся до одної людини, що може би генераторами якось допомогли. Почула жінка до мене, як то кажуть, приїхала, її чоловіка на війні забили. Каже, я привезу. Друга, її син воює. Каже, я вам теж привезу. Не хлопцям буде. Знаєте, і це дивлюся, що все-таки в наших людей, ну я не скажу, що біда, а найголовніше, душа не вмерла. І ми такими є всі разом з вами, що готові допомагати. Так, я, тяжко, складно, але як я завжди кажу одне, ми в добрих, теплих хатах, зі світлом. Щурі нас не кусають, ні миші. Нам не холодно, ми не в болоті. А їм там так. Так що ми повинні ще більше і більше з вами докладати зусиль, щоб тим хлопцям допомагати, які тут зараз стоять, форма. Щоб, чому? Щоб прийде час, ми могли їм дивитись в очі, що ми зробили все від нас належне. Отак зараз багато хто вже починає так розмірковувати, а що то я, що то я, що то я. А я кажу до себе, а хто як не я? Хто як не ми, хто як не наша парафія, можна сказати, буде показувала приклад, як справді треба допомагати хлопцям. Багатьом допомагає. Багато що допомагає. І будемо далі це продовжувати. Щоб, чому? Щоб в нашому краю настав мир. Щоб оті дітки маленькі, знаєте, я дивлюся на дітей, які там сьогодні бомбануло, і як діти піщали на вулиці. Це вже, я знаю, це вже переляк. Страшний. Його, щоб потім з тих дітей витягнути, це страшно. Дорослі витримують. Але ті дітки, вони вже будуть дітки війни. І хоч якусь оту хвилинку радості ми їм всім даємо, ми щасливі. Бо життя тоді недаром наше йде. Подвиг духовний в першу чергу ми робимо. А земне, що від нас належиться, будемо далі робити. І во славу Божу трудитися. Так? Буде. І попрацюємо.
Да.
Не чую?
Да.
О. Зараз, як і належиться, до, ну, як ми сказати, є в нас тут посередники від Святого Миколая. Всім подаруночки є. І малим, і середнім, і дорослим, і, вибачте, за грубі, стареньким. Бо чому я так кажу? Знаєте, Я просто собі задав одну ціль. Своїх парафіян треба поважати. От я повагу виявляю до вас. А ви в той же час проявляєте оту щирість своїми усмішками, своїми добрими очима, своєю молитвою, яку ми всі разом спільно робимо в цім храмі. І я одне кажу. Віра, церква, наш храм – це вічність. Господь бачить ці стіни свідки, що як добро ми робимо на цім світі. І за це добро хоч якась маленька нагорода від святителя Миколая. Але це приємно. Так що зараз, як і належним чином, буде помазування, будуть стояли, може, козаки будуть подарки роздавати. Ну, то ж буде гарно знято, все буде знято. Воїни будуть подарочки роздавали від Святого Миколая. Ну, тільки одне, для дітей. Ну, не треба три рази очі ставити. Якщо треба, скажіть, мені треба два подарочки. То так. А то ж бідні якось так хочуть підійти, то таке. Підійдіть, скажіть, дамо скільки треба. І все. І буде все добре. Чули там ззаді? А спереді? Так що прошу, вставайте до Бога.
Ні, не спішіть, Віталій Степанович слово.
А, Сергій Степанович, хто буде говорити?
Говорити чи?
Ну, так, говорити. Виступати, що ж? Це з ким ми працюємо? Степанович, я його так завжди кличу.
Слава Богу, слава Ісусу Христу! Я заступник начальника головного управління поліції Волинської області Віталій Ковальчук. Дуже приємно знаходитися в вашому храмі. Як казав отець Олег, ми працюємо ще з перших днів, з початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Поліцейські Волинської області перебувають в батальйонах поліції особливого призначення безпосередньо на лінії зіткнення і б'ються з ворогом на Торецькому, Покровському напрямку, перебувають в батальйоні «Захід», в штурмовій бригаді «Лють», а також в стрілецькому батальйоні ГУ Н П у Волинській області, безпосередньо з наших поліце-, волинських поліцейських, стрілецький батальйон. На даний час два бійця, які були на, на, скажімо, на передовій лінії і зараз повернулися на відновлення і знову ж таки зараз відбувають на Торецький Покровський напрямок, знаходяться тут з вами. В цей день Святого Миколая і День Зе Се У поєднано не так просто. Хочеться дійсно висловити слова вдячності Вам, прихожанам Рівноапостольної церкви княгині Ольги Святої і отцю Олегу і Зіновію за те, що ви щиро, відверто завжди підтримуєте воїнів Сил оборони З С У, які боронять нашу землю, не зважаючи ні на що, віддаючи своє життя. На даний час сім поліцейських Волинської області також вже відійшли в Царство Небесне, в тому числі один житель міста Ківерців Микола Цисюк, який захищав нас всіх і нашу суверенну Україну. Хочеться подякувати Олегу Ткачусю за щире служіння українському народу, духовну підтримку підрозділів поліції сил З С У і невтомну працю та відданість.
Майза.
Дякую. Також ієрею Зіновію Ткачусю. Дякую. І всім вам, парафіянам храму Святої Рівноапостольної Ольги, за вашу небайдужість, підтримку та довіру. У цей складний час ваша єдність, взаємодопомога та готовність підтримати громаду і наших захисників є надзвичайно важливим. Низький вам уклін. Дякую.
Ще ні, ще не дякую, ми ще не прощаємося. Зараз от, козаки, вставайте до того всього, сфотографуємося.
Підходьте.
Бо то ж їх багато там того всього желіза.